Привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. <laughs> Сьогодні в нас вівторок, п'ятнадцяте, мабуть, п'ятнадцяте квітня. І ми з вами в Закопане. Це Польща. Для новеньких трошечки про себе: ми з Запорізької області, місто Енергодар, тимчасово окуповане містечко. Приїхали ще в двадцять другому році. Це таке коротеньке, тому що є нові підписники і постійно пишеться в коментарях: "Ви откуда?" Так я вже скорочено буду вам казати, откуда і куди. А сьогодні я з дому. <laughs> Ой, дівчатки, начало дня якесь у мене смішне. Вибралася на вулицю. Богдан у школі, сьогодні передавали, учора Вовик мені читав, що передають дощ, трошки камера стоїть боком. Ну, міняти нічого не буду, бо накручу ще хуже. Вовик вчора сказав, що сьогодні буде дощ, ну буде, ну, дребідень таке, невеликий дощ. Ну, я збиралася вийти погуляти трошки і до десяти часов. У десять часов відкривається український, український магазин. Тут ще й наголос треба казати. Український магазин відкривається в десять часов. Хочу сходити, подивитися формочки для пасочок. Осталося тут і тижня не осталося, а у мене ще на пасочки немає нічого готового. Казала вам, що буду і пробні робити, і всякі, а нічого не, не виходить так, як я не серйозна насчет свого слова, тому що у мене здоров'я не дозволяє так, як я хочу. Я день лежу, день скачу, день плачу, коротше так, як Господь дає, так і роблю. Сьогодні напланувала вийти в український магазин, І купити формочки. В тому году я там купляла. Мені хочеться, звісно, у формочках воно е, ну, не витягується з формочок пасочка. І потім, коли знімаєш, вона трошки знімається з неї ця ж е, хрусточка. Е, ну, Ліда мені доказувала тільки що, що нічого страшного, це так треба, це ми ж все одно знімати не будемо, воно буде з тими. Хочу пасочку, щоб у мене на столі була пасочка із хрумтящою шкурочкою, кожицею цією. Тому спечу формочки. Є, я купляла формочки, ще в ній не пекла, в тому году купила формочки і не пробувала. То велику пасочку я спечу формочки, а так формочок маленьких куплю у магазині, якщо в них є. І будемо пекти, будемо пробувати. І треба потроху робити ізюмчик купити, муки в мене нема. І що ви думаєте? Все так хорошо починалось, дома закончилось кофе. Надо зайти до Ліди попити, бо без кофе, ви знаєте, хто <laughs> кофеман, хто любить дуже кофе, без кофе не буде діла. І так вас не бачу, себе не бачу там, і вас не бачу, і в очках, мабуть, не дуже буду бачити. Ну, давайте трохи так, трохи так. Ай, думаю, зайду до Ліди, поп'ю кофе, і вийшла з дому раніше. Вийшла в пів дев'ятого, поки дотопала до Ліди, поки попили кофе дев'ять. Ну, ще час впереді в мене. Я б могла цей час ходити в парку, там ходити прогулятися десь. Вийшла з дому і забула зонтик. Це, чесно, якась катастрофа. Ну як це? От без зонтика я виходжу всегда, всегда, хоч ливень, хоч яка б не була погода, у мене мозги на задньому плані, коли мені треба щось запомнити, чимось вийти. Ось вийшла я без зонтика, а на вулиці мрячка, а голова ж то моя помита сьогодні. Якщо я зараз вийду під мрячку, Ліда дивиться в вікно, та там де дощ. Люди, правда, ходять без зонтів, без нічого. Ну, я ж намочу свою голову. <laughs> Я так не хочу, мені треба хоч день з нею проходити. А я бачу калюшка тут напроти магазинчиків, калюжа. І бачу ту калюжу, що туди капає дощ, значить, він іде. Ліда подзвонила, подивилась в телефоні, він буде йти до десяти часов, а потім не буде. І більше всього, що я тепер, я хотіла йти дорогою і записувати вам відео. І більше всього, що я тепер буду сидіти тут до десяти часов, поки він трошки втихне. А в десять часов відкриється магазин, я піду куплю, що мені треба. І вже тоді після магазину буду ходити гуляти до дванадцяти, поки Богдана привезуть із школи. Буду, може, трохи двигатися в сторону школи, я не знаю.
Ну, отакі в нас коротенькі справи. Е, що я забудькувата? Оце хотіла з вами поділитися. І все, і буду закруглятися на вулиці. Вийдемо все-таки, я думаю. І трошки знімемо вам нашу погоду і нашу жизнь м, обичну, оцю повсякденну, вуличну суєту. Покажу вам, покажу вам трошки пізніше. Все, пока-пока. Ну що, друзі, не дождалися ми з вами погоди. Капюшончик накинула. <coughs> Він, мені кажеться, ще більший став, як був, уже без десяти десять. Що ж я буду сидіти? Накинула капюшон та й топаю. Десь треба в парку, бо тут машини. Буде дуже густий, да? Вовик подзвонив, отчитався, що він робить. А я вже дійшла півпарка. Пішла в сторону, щоб з вами побалакати, яка я за... Бачите, що дощик робить? Воно ще ж був лак на голові, а тепер дощ. Ну, нічого страшного. Все одно по зонтик ніхто вертатися не буде. Там у мене вчора Ніночка спрашувала, чи Богдан у польську школу ходить. Да, в польську. З першого класу пішов у польську школу. І вони йому непогано, тому що їх з першого класу учили считати. І все, і він оце з перших класів почав цим займатися. Якось, ну, може, і не все знає, так як польські дітки, ну, йому легше. Свахин онук приїхав у якийсь клас, там сьомий чи який, чи шостий. Йому було важко, тому що треба вчити польську, а тоді ще й усі ж, усі остальні предмети на польській мові. Так що йому було важко. Аж перездавав, не здав був, тоді перездавав. Так що такі справи. Що я ще хотіла спит... відповідати вам? Ще якісь були у мене питання. Опять було питання: суржик ухо ріже. Я порекомендувала до лікаря, якщо чи кров з ушей йде, чи ріже. Порекомендувала до лікаря. А так я не пам'ятаю. Може, що вспомню, тоді скажу. Хто з вас буде пекти пасочки, ви лучше мені напишіть, щоб я вас не грузила своїми. У мене зараз паски в голові, так я все в мене крутиться про паски. Хто буде пекти, хто підтримує те, що треба пекти вдома, а хто купив у магазині і забувся. Потім, як їмо, то лучше, звісно, купити, посвятити, з'їсти і все.
А для мене процедура. Сама процедура, що це свято і ми повинні вдома пекти. Я буду пекти обов'язково. Тепер, ще що мене інтересує. Мене інтересує, чи всі ви будете йти святить Пасху. У нас в цьому году, Ліда сьогодні вичитала в групі, що будуть на день раніше. У суботу буде святитися з десяти до дванадцяти в старому костьолику, як завжди. Будемо йти обов'язково святить. І оце ж у вас питаю, як ви ходите святить, не ходите. Ой, давайте наведемо трохи порядок на голові. Що ви берете в кошик, як ідете святить Пасху? Дома, я пам'ятаю, у нас опять на дорогу виходимо, швидко дійшли, і машини будуть гудіти. Дома я в нас пам'ятаю, коли йшли на вихвалку, один поперед одного. І ковбаси, і м'яса, і вина, і, ну, в общем, всяка всячина. Все неслося святить. Масло сливочне. Я буду святить. Пучок зелені обязательно. Мені не нравится, коли в церкві зелень, і вона пахне в церкві. Не дуже мені нравится, як цибулі, часнику нав'яжуть у пучки. І виставляють корзинку, і вона у церкві пахне. Я так не роблю, я зав'яжу пакетик один, другий, а освячується завжди на вулиці. І вже коли ми вийдемо з церкви, бо ми підемо на службу, коли ми вийдемо з церкви, тоді вже можна розв'язувати те, що святиться. Не знаю чого, ну цибульку я <laughs> свячу. Або часничок, або цибульку, зелень обов'язково. Більше всього треба чеснок. Ну, де взяти зелений чеснок, я не знаю. А потім, що ми ще святимо? Обязательно святим сливочне масло. Обов'язково святим яйця. Ковбаса, м'яса ми не святимо. Яєчко, пасочку, масло сливочне, трошки зелені. І все. Саме головне з'їсти освяченого в перший день Пасхи. А все остальне потім додається вже вдома обичною їдою. Готуйте, що хочете, його не обов'язково все нести, святить. Святить треба в основному пасочку.
Ось так. А ви, як ви думаєте? І як ви приучені? Бо я ж кажу, що ми теж, поки жили в Україні, у нас була така мода всі так, і ми поголовно всі одне поперед одного бігли і напихали той кошик, не знали, що туди побільше, що побільше. А тут, мабуть, святять взагалі одну пасочку. У мене ще немає салфеточки. Два роки у мене була одна салфетка, яку, яку ми ходили пасочку святити. І синенькі такі я купляла ці крокуси. Все время матушка фотографувала. Два года підряд матушка фотографувала мій кошик чогось. В цьому году хочу поміняти квіточки, може навіть на ті самі крокуси. Ну, не такі старенькі, бо ці вже два года, вже вони потеряли вид. Хочеться святкову. Корзинка в мене буде та, що й була. Вона в мене в обіході цілий год. Вона освящена, і ми в ній держимо фрукти, кое-які овочі, які не треба в холодильнику держати. Ось так. Так що, а ви напишіть, які у вас обичаї. Як і що, як ви готуєтесь до Пасхи. Уже скоро-скоро, ми ще не готові. Все, дівчатки, я буду виходити і топати до магазина, бо намокну зовсім. Якщо куплю формочки, я вам покажу, як і купила. В общем, зустрінемося ще з вами. Ось такі у нас сьогодні гори. Все затягнуте, время вже, мабуть, пів одинадцятого. Я сходила в магазин, опоздала, нема вже особо. Зараз сяду в машину і покажу вам. Особо формочок нема, або дуже великі, або дуже малі. Ну, я взяла дванадцять штук маленьких. Думаю, це такі прям як булочки. Ось, а Вовик позвонив, їде в модом. Зараз мене забере. Мені треба походити тут минут п'ятнадцять, поки він доїде. Думаю, покажу вам, які в нас сьогодні гори. І те, що казали, в десять часов не буде доща, то все <laughs> обман. Ми не будемо приказувати природі. Природа як схоче, так і зробить. Так що таке. Я вже намокла. Капюшон мокрий, ну нічого страшного, Вовик зараз мене забере. Поїде в модом, а я трошки підсушуся. Після модома, я думаю, він буде вже забирати Богдана. А як забере Богдана, відведемо додому, пообідаємо, а потім я до Ліди на ногті. Сьогодні вона мені буде робити педикюрчик. На руках ще потерплять, а на ногах буде робити педикюрчик. Завтра я йду до жіночого лікаря. Ну, у машині як буду, розкажу вам трошки подробніше, бо дощ і невдобно. Так, біля модома <clears throat> Вовик пішов, а я одігріваюся.
Отакі, дівчатки, маленькі форми. Ой, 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 літаюча формочка. Маленькі формочки такі, зовсім маленькі. Ну, скільки сюди кіста? п'ятдесят грам? Чи скільки? Ну, сімдесят грам. Трошечки вона підніметься. Ну, це таке чисто угощать діток. Ну, я взяла дванадцять штук по злотовочки. Вони, ось, тут є всі дванадцять штучок. Я думаю, так розкин... прикинула глазами, що це буде на одну мою е, жаровню. І спечу дванадцять отаких маленьких по сімдесят грам. Це треба кіста десь вісімсот п'ятдесят грам до кілограма тіста треба замісити. Вибрати такий рецепт, щоб був кілограмчик тіста. І оце зробити отакі дванадцять штук. Або більші, великі, такі, наверное, кілограма на півтора, ну прям великі. Ну, такі я не хочу, у мене є металічна куплена в магазині. І купила отакі писанка католицька. Бачите, католическу взяла. Ну, нічого страшного. Е, взяла отаку і буду яйця, наклейки на яйця. Писанка пасхальна. чотири злотих стоїть. Їх тут сім штук. Я то потім, як пішла, подумала, що може треба було і дві брати. Не знаю. От дуже мені нравилось красити цибулинням раніше. Дома ми красили. Із резинки для велосипеда різали такі невеличкі і получалась фігурна. Ну, якщо Вовик у шефа знайде де-небудь камеру з велосипеда, то я думаю, я його попрошу та зробимо з вами з цибулькою. Подивимося, якщо знайде він. Ах, Господи, якщо він знайде резинку. Оце у нас модом. Що, дівчатки, про лікаря скажу вам пару слов і будемо з вами закруглятися на сьогодні. Значить, про лікаря таке. В тому році, в лютому місяці, ще я була в лікаря, до якого я должна ходити кожні три місяці. Приймаю такі таблетки, що кожні три місяці я должна до нього являтися. Кожні три місяці я должна ходити на провірку до доктора. Я законно проходила, мабуть, півтора года. Кожні три місяці. Мені так вони пролітали, як один день. Каже Ліда, якби летіли оті три місяці, хоча б так, як оце год пролетів. Помню, перед операцією, в февралі, в кінці февраля я в нього була, назначена була операція на третє марта, і він сказав обов'язково після операції, щоб прийшли до мене. Операцію перенесли, я вирішила, піду до нього після другої, як уже назначать, зробили, то я погано себе чу... Коротше, причина одна. Не хочеться. Ви, ви всі прекрасно знаєте, прекрасно розумієте, як іти до лікаря. І ще лікар молодий, а ти тут ідеш. Ну, в общем, <clears throat> ну це лікар, я розумію, що він на це вчився, все розумію, ну не дуже хочеться. І ось так, що мені, мене спасло, щоб я не ходила цілий год?
Кожні три місяці мені треба виписувати рецепт. І якщо не було б у мене таблеток, а їх не можна останавливати, це гормональні е, ліки, то я б, звісно, йшла, ніде б я не ділася. Ну, так як Ліда винайшла, що можна електронний е, рецепт купляти. За сімдесят злотих купляється електронний рецепт і можна на нього брати таблетки. Ну, ти даєш дані, рецепт дається по, на основанні того, що ти був у лікаря і в тебе є дані. І, е, ну, купляли ми такий рецепт. І купляли оце все время. Три місяці пройшло, купили на три місяці, три місяці пройшло. І з-за того ми не йшли до лікаря. А останній раз Ліда як брала три місяці назад, це у мене осталося е, таблеточок там десять, може дванадцять. І останній раз, коли Ліда купляла, їй вже наголосили якось там, що треба вже йти до лікаря, підтверджувати, тому що дуже давно немає обновлених даних. Так що, що хоч не хоч, ідемо до лікаря. Записалася Ліда зарані. І один раз ми не пішли, тому що записані були на якесь число, допустим, на п'ятнадцяте, запомнили собі, що ми на п'ятнадцяте, а ми записані на чотирнадцяте і кинулися п'ятнадцятого, а нам учора. Із-за того не були. Цей раз Ліда, ну, і медсестра вже нас знає, ми приходимо, коли вона нас записує зарані. І зараз вже вона напоминання прислала, що, каже Ліда, сьогодні прийшло напоминання, що вам завтра на два часа. Там і змінилась якась м, процедура, именно туди раніше було, е, записуєшся на день, а по времени береш талончик е, після одинадцяти і якось по талончику. А зараз я не знаю, як з талончиком, ну точно приходить треба по времени. І нам аж на два часа. Ну, не підемо на два, підемо трохи раніше. Ох, як мені пережити цей день, дівчатки, як мені пережити цей день. Я ж розумію, що здоров'я не очень. І кожен раз ідеш і трясешся, <laughs> щоб тобі нічого не змінили і не назначили. Все, дівчатки, всім вроде з вами поділилася сьогоднішнім днем. Бачите, як мені спортило прическу, як мені це не нравится. Волоси одросли, стригла мене ще Наташа. Ліда сьогодні е, хотіла мене десь записати на скору руку. Ну, нічого не вийшло. Томочка наша уїхала в Україну. Коли приїде, не знаю. Так що десь треба підстригтися, бо воно вже не хоче ні з лаком, ні без лака, ніяк. Три волосини, мабуть, буду з розпущеними ходити.
Отакі, дівчатки, у нас сьогодні діла. Вовика ви сьогодні мого і не бачили. Він побіг, йому ніколи. Він знімає вам кое-що, знімає потрошку. Е, як складе до кучі, буде що показати, то він з вами поділиться і покаже, чим він займається. Ну, робота в нього зараз багато роботи, ніколи гратися дуже з телефоном. Деякі участочки своєї роботи він вам показ-, покаже, і це кілька днів він собере, і потім в одне відео ми зліпимо і вам поділимося з вами, чим він займається. Е, ну що, гарного вам настрою, готуйтеся до свят, до Пасхи. Будь-, будьмо добріші, будьмо щирі один до одного. Вам дякую всім за підтримку, за ваші коментарі. Е, дякую, коли запитую вас, то ви обов'язково відповідаєте, тому вам всім велике дякую. Я стараюсь також вам відповідати на ваші коментарі по, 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 по максимуму серед ночі, коли виходить. Дівчатки, кому приходить два, од-, одно і те же два рази, це я відправляю е, коментар, а він не підтвердився. Повторіть. Я ще раз повторяю, а потім підтверджується два. Це не я сонна вже серед ночі, не соображаю, що роблю. Так, Вовик мій вже газує. Все, друзі, бажаю всього вам найкращого. Е, лайк, підписка, колокольчик. Не забудьте підтримувати, бо від вас все залежить. Всього вам самого найкращого і до зустрічі. Тут продаються отакі куски гіпсокартона, не обов'язково брати великий, бачите? Йому щось там треба зашити невеликим куском. І щось потеряв. О, так от. Вовочка, ти поздоровайся, бо я вже заканчую.
Да, да, сейчас. О, здравствуйте, мої любі друзі. Ой-ой, я зайнятий, як я не знаю.
Ну все, ми з тобою зустрінемося в другій серії. Пока.
Добре, давайте.
Вова, пока.
А, пока, пока, давайте.